Наполегливі тренування та жага до перемоги – ось рецепт успіху від самбіста Дональда Джахата. Його дієвість спортсмен довів на клубному Кубку Європи з бойового самбо. Туди хлопець вирушив у складі черкаської команди від спортивного клубу «Грізлі». За словами тренера хлопців, змагання проходили на дуже високому рівні.
Как всегда, Ильхан Назимович Велиев, это президент Федерации боевого самбо Украины, организовал турнир на высочайшем уровне. На Кубке Европы и вообще на таком уровне мы выступали впервые.
За титул найсильнішого черкаським спортсменам довелося змагатися із кращими самбістами Європи. Відстоювати честь України на світовій арені поїхало п'ятеро наших спортсменів. Боролися вони у двох вагових категоріях, проте фортуна посміхнулася лише одному – Дональду Джахату. Спортсмен став бронзовим призером Кубку Європи. Запевняє, здобути перемогу йому завадило хвилювання.
Там были очень сильные соревнования, как команды России, Молдавия, да, были сильные. И тоже украинские, они тоже сильные команды. Это очень сильный бой, как я делаю. И я выиграл 30 место. И там, думаю, в следующий раз я буду первый. Точно и обязательно.
У клубі «Грізлі» Дональд Джахат займається лише 2 роки, проте є одним із найперспективніших спортсменів. На здобутому самбіст зупинятися не збирається, планує здобути омріяне золото на наступних змаганнях.
Сейчас у Дональда небольшая травма, и если мы успеем подготовиться, то 21 числа, 21 октября в Севастополе будет всеукраинский турнир по Pro FC. Вот, ну, надеемся, что там Дональд выиграет уже у всех.
Нині спортсмен лікує отримані травми, адже попереду у нього виснажливі тренування та нові світові старти. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.